Друзі, ну що ж, дуже дивні речі почали відбуватися в Україні після мітингів, після відновлення незалежності НАБУ і САП, яку перед тим точно так само Верховна Рада е, екстремальними темпами забирала, бо почалися просто масові арешти, е, і ці арешти, вони стосуються в першу чергу е, провладних сил, цілком і повністю. Ми зараз це розберемо, а також до чого це може призвести в майбутньому, бо зараз вже можна констатувати тектонічні зміни в ситуації в Україні, в українському політикумі і так далі. І я навіть не буду е, якби, цього приховувати, але мені здається, що найближчим часом в Україні ще й можуть відбутися вибори, бодай якісь, або президентські, або парламентські, або е, місцеві. Бо сьогоднішня ситуація, наприклад, вона показує, що на сьогоднішній день через відсутність виборів і через е, війну, яка продовжується в Україні, відбулася тотальна деградація українських, е, української влади, можна так сказати, і людей, які при тій владі знаходяться. Бо е, настільки цинічно е, красти, як крадуть на сьогоднішній день наші можновладці, цього ще треба пошукати, якщо чесно. Дуже треба пошукати. Бо нам, знаєте, розказують, що от Росія всі свої гроші вони витрачають на війну в Україні, на те, щоб шахеди летіли по Україні, щоб цих шахедів летіло тільки більше. Окей, так, вони могли витратити ці кошти там на будівництво там якихось шкіл, доріг і так далі. Але з іншої сторони, якщо ми подивимось, куди витрачаються Україною кошти, навіть не наші, а кошти, які е, йдуть від, ну, якби від міжнародних наших партнерів, то бачимо, якщо Росія це все вкладає в зброю і це все летить по Україні, вбиває українців, то українські депутати просто ці гроші крадуть. От і все. От в чому вся різниця. Але давайте по черзі. Найперше, і напевно, ну, мені це дуже е, цікава така новина. Перед тим, так, от перед тим, як ми поговоримо вже про е, затримання масові оці, дуже цікава коротенька новина. В передмісті Львова повністю вирізали центральний сквер, в якому було сімдесят дерев, і мер Садовий пояснив, що ці сімдесят дерев були радянськими. Отак от. Де, підходять до дерева і перевіряють, чи воно справжнє українське, чи воно радянське, знаєте. І зразу проводять декомуні... декомунізацію. Вирізали сімдесят дерев в центрі Львова і можна було б подумати, ну і хрен з ними. Натомість висадили сто двадцять декоративних дерев в тому сквері. Також можна подумати, ну ок, двадцять сім цілих три десятих мільйона гривень було витрачено на висадку ста двадцяти дерев. Як вам такі дерева?
Це в нас, ну, якщо там е, поділити, то в нас, ну, знаєте, такі, такі дерева, що можна хату собі построїти на, на, дер, на одне дерево посаджене. Таку, знаєте, не, не саму круту, десь в забитому хай селі, але це хата за одне дерево. Е, це просто не влазить насправді ні в які е, рамки. Також повідомляється, що шістдесят відсотків е, цього проєкту висадки цих ста двадцяти дерев бере на себе, фінансує Європейський Союз. Я б на місці Європейського Союзу, після того, якби побачив оцей тендер, якби оцей проєкт, сто двадцять дерев за двадцять сім мільйонів гривень, я би в житті більше не дав ні копійки. Ні копійочки. Кому? Е, на, ну, тут же ж, тут не треба мати навіть дев'ять класів освіти, щоб розуміти, що добру половину, половину, вісімдесят-дев'яносто відсотків того, що витратили на оцей проект, це просто вкрадені кошти. Яких в сраці двадцять сім мільйонів гривень за сто двадцять дерев? За сто двадцять саджанців. Це як? Що думаєте, пишіть в коментарі. Але, ну, знову ж таки, просто українцям і європейським партнерам і всім далі просто плюють в обличчя. Плюють в обличчя і, знаєте, і, і нічого далі не відбувається. Далі, по оцим е, викриттям. НАБУ і САП викрили корупційні схеми на закупівлі Б П Л А та РЕБ. Сьогодні НАБУ та САП затримали чотирьох осіб, це було два дні тому. Чотирьох осіб, причетних до масштабної корупції під час закупівлі безпілотників і засобів радіолокаційної боротьби. Серед викритих чин-, чинний народний депутат від «Слуги народу», до речі, керівник районної міської, е, районної та міської військової, е, цивільних адміністрацій, а також військовослужбовці Нацгвардії. За даними слідства, схема полягала в укладенні контрактів з постачанням за завищеними на тридцять відсотків цінами, з яких учасники отримували відкати. Уявіть собі. Тобто дрон коштує, наприклад, сто доларів, туди доклеюють ще зверху тридцять доларів, він стає коштувати тридцять доларів. Потім контракт проходить, е- ви платите умовно сто тридцять доларів за це, потім оцей народний депутат або всі інші, хто уча-, були учасниками цієї корупційної схеми, забирають своїх тридцять відсотків, а ви потім розказуєте, і дрон на тридцять відсотків дорожчий їде на фронт. А ви потім збирайте по три гривні на дрони, і е, вам потім будуть по твіттерах і по соціальних мережах розказувати, що ви якийсь не такий українець, бо ви не донатите. І взагалі ви клятий ухилянт. А це масштабніша схема, і зараз ми далі дійдемо. Тут напряму працювали люди президента. От просто що ви, що не робіть, що не кажіть.
Зеленський після зустрічі з очільниками НАБУ і САП говорить, на хабарі були викриті один з народних депутатів України, також очільники районної та міської адміністрації, військовослужбовці Національної гвардії України і так далі, сказав Зеленський. Стало відомо, що на хабарі був затриманий слуга народу Кузнєцов. НАБУ і САП заявили, що вкотре масштабну корупцію, що викрили масштабну корупцію при закупівлі Б П Л А та засобів РЕБ. Тобто перший, це оцей Кузнєцов від «Слуги народу», був, брав участь в цій схемі, але не це мене здивувало. Там були якісь люди з Нацгвардії, також вони не цікавлять. Серед затриманих НАБУ і САП голова Мукачівської Р Д А Сергій Гайдай. Я хочу нагадати, що Сергій Гайдай – це та сама людина, яка під час початку повномасштабного вторгнення була керівником Луганської О В А. І ця людина, яка постійно була на зв'язі, постійно була в об'єктивах телекамер, постійно там розказували деякі прильоти, які там села захопили, які не захопили. А тут просто ця сама людина, оцей самий Гайдай, він, бачимо, що мив мордяку в коштах, які мали йти на, ну, які йшли на дрони. Просто він був одним з організаторів схеми цієї. Скоріш за все, це почалося ще з тих пір, коли він був призначений Зеленським на керівника в Луганській області. Потім Зеленський же його призначив і на керівника в Мукачівській, Мукачівську Р Д А. І е, отака от історія. От, бо той самий Кузнєцов, він являється, я не знаю, ну, він являється керівником осередку партії «Слуга народу» в Луганській області. Тобто вони з Гайдаєм, скоріш за все, дуже хороші друзі, і саме через роботу в Луганській області вони і познайомились, і організували просто шалену корупційну схему, на якій дрони для нас виходили на тридцять відсотків дорожчими. Знаєте, що це означає? Це означає життя військовослужбовців. Тобто Гайдай, Кузнєцов, інші працівники, ну, ем, військовослужбовці Нацгвардії, вони фактично робили бізнес на крові. От, е, робили бізнес на крові, е, і, і що? І все. І що їм за це щось буде? Потримають їх і відпустять. Мені здається, що приблизно так і буде. Або вони посидять трошки в СІЗО, або вийдуть під заставу. Хоча, коли викривається, е, на мою думку, так, коли викривається якийсь злочин на корупції і на закупівлі дронів, саме так, або іншого військового устаткування для фронту, ці люди мають з конфіскацією всього, що в них є, сидіти за ґратами. При цьому точно так само має відбуватись перевірка і подальша конфіскація е, всіх сил і засобів, які є е, в їх родичів, які могли бути записані на родичів і так далі. Чи в нас це відбудеться, побачимо. Але я не вірю, що зараз хтось щось буде когось перевіряти. І Одразу ж розпорядження президента України було. Так? Були вони зроблені другого серпня. По-перше, про звільнення Гайдая з посади голови Мукачівської районної держадміністрації Закарпатської області. По-перше, як людина, яка була керівником Луганської, в Луганській області, як її могли перекваліфікувати на, на Мукачівську районну державну адміністрацію, яка знаходиться в протилежному кінці України. Це в нас приблизно так. Чого його тоді звільнили з Луганської? Навіщо його поставили на Мукачівську? Я вам дам просту відповідь. Просто там схема вже була налагоджена, скоріш за все налагоджували якісь нові схеми в Мукачево. От вам і все. Це називається смотрящий за тим-то і тим-то районом. От, також було звільнено, я так розумію, це друг Гайдая, звільнення А. Юрченка з посади начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Сєвєродоне... Сєвєродонецького району Луганської області. Тобто, бачимо, що розслідування йдуть, НАБУ і САП таки щось там працюють. Я надіюсь, що НАБУ і САП зараз просто хвіст і в гриву будуть натягувати кожного корупціонера, хто бодай п'ять копійок вкрав на армії або сидить на якихось корупційних схемах. І насправді дуже сильно хотілося б, щоб, щоб вони продовжували це робити і щоб не, ніхто не міг сховатися ні за своїми званнями, ні за своїми посадами, ні за своїми грошима, ні за своїми друзями. Дуже сильно б це хотілося. Чи спроможні на це НАБУ? Спроможні. Чи будуть вони це робити? Побачимо. Бо ми не знаємо також, хто і чиї інтереси насправді там пільнує або буде пільнувати. Така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.